Ось ці з Франції, ці я знаю з Молдови. Ось, з Іспанії, можливо, шукати. Ну, тут є багато. Ось у мене є китайські зараз. Китайські, ось це.
12-річна Тереза Солнцева показує колекцію обгорток від цукерок. Дівчина каже, зібрала більше 2000 фантиків.
Оці, вони дуже старі. Так сумую за ними, і вони зараз не продаються зовсім. Їх настільки багато назбиралось, і дідусь мені каже: слухай, можна зробити колекцію? І ми почали робити ту колекцію.
Зі своєю колекцією фантиків дівчина разом з дідусем прийшла на зустріч колекціонерів в обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Її дідусь Анатолій Сєрков – член Волинської асоціації колекціонерів «Паритет».
Головне в колекціонуванні не те, що ти збираєш, кладеш десь там і воно в шафі лежить. Головне про цей предмет прочитати, знати досконало, що це, як, коли він представлений, якого року випуску.
В окремій залі влаштували виставку зібраних дітьми і дорослими речей. 16-річна школярка Ольга Філіпович каже, змалку збирає іграшки з кіндерів, має їх більше сотні.
Зараз рідко вже якісь фігурки збираю, але мені подобається, це гарні спогади.
Окремо на виставці представили колекції українських гривень. Діти і дорослі принесли грошові купюри і монети, які збирають не один рік, розповів методист Центру національно-патріотичного виховання Віталій Гнатюк.
Без бороди був Святослав і Ярослав Мудрий без бороди.
Бачив оригінальна гривня, яку робили довго і підписували.
Всі монети 10 гривенні, їх 14 штук, присвячені нашим військовим.
Представлені різноманітні колекції. Це і нумізматика, це і значки, це також різноманітні вишивки, також колекції такі специфічні, наприклад, колекція лінійок, колекція сірникових коробок. Дітки принесли різноманітні там колекції конвертів, марок, відкриток.
Віталій Гнатюк сказав, що у новому навчальному році планують щомісяця проводити зустрічі колекціонерів. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.